Це а, екстремальне харчування.
Ще каша гречана, ще згущене молоко, ще булгур з куркою, батончик фінік кокос. What is this? А, воно починає кипіти. Як не мало я ходив на уроки хімії. Нереальна робота. І о, це наче ми беремо і Радянський Союз вбиваємо і дизайном, і смаком, і підходом, і всім. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, і якщо ви зараз дивитесь цей випуск, то означає, що вам дуже цікаво, що у нас відбувається з їжею на фронті і що у нас відбувається з їжею в цілому у військовій галузі. Ми сьогодні про це поговоримо. Як завжди, ставте, ставте дзвіночечки, лайчики е- і ваші цьомчики, за що я вам буду дуже вдячний, бо чим більше ви цього робите, тим ми стаємо сильнішим і наш інфопростір більше, більше і більше. Сьогодні я не один. Сьогодні я з Любов'ю, Любов'ю, з Любою Шипович, яка є співзасновницею одного прекрасного фонду «Разом».
Люба.
Ви в топ, в топ п'ять, в топ три по...
В топ, в топ три. Ми там з Притулою змагаємося, хто друге, друге, третє місце.
Хто круті? Сьогодні Люба до мене прийшла в мою, в мою квартирку, і Люба сказала, що ми переможемо. Я сказав, фух, дякую.
Ну, ми в будь-якому випадку переможемо, можливо, там не через два-три тижні, але ми точно переможемо. Єдине, що нам не потрібно недооцінювати ворога, розслаблятися, а нам треба продовжувати їбашити по повній, і на перемогу маємо працювати кожен з нас, навіть на кухнях. Нам треба мобілізуватися, включатися. В грудні тринадцятого року я була в Штатах, тоді я там вже там кілька років жила в Нью-Йорку, там працювала, все в мене нормально. І тут в Україні там от черговий Майдан. Я така, ну, блін, знову, коротше, треба допомагати Україні, включаюся в це все.
Така, знаєш, як Супермен, така, мене знову викликають, <laughs> як в американських фільмах.
<laughs> А, та, і там пішла на зустріч в наукове товариство Шевченка, така організація давня, там, не знаю, сто плюс років вже існує.
Угу. Знаю, знаю.
А, і там от зустрілася в кулуарах а, з такою професор Анна Процик. А, я не знаю, там їй, вона, вона вже там за Україну бореться, напевно, там десь шістдесят років. І ми, ми розмовляємо, ми такі там запалені, от ми зараз Майдан, там от зараз переможе, там пару тижнів, класно заживемо, європейська держава. І вона каже, ой, дітки, оце ми все, все життя боролись за Україну, тепер ваша черга. Я така от на неї дивлюся, кажу, ну, ну не знаю, ми не плануємо все життя, ми тут от пару тижнів, там заходимо в Європу, все буде супер, класно. А от зараз пройшло дев'ять років, я думаю, напевно, все життя доведеться.
Ти така... І ти, ти згадуєш постійно її слова, да?
<laughs> А, та, і я би хотіла, щоб ми от наступним поколінням це не говорили. Хочеться, щоб на нашому поколінні ця боротьба все-таки от завершилась, причому перемогою.
Ага. А. Ти прийшла до мене з двома пакуночками. Чому ти прийшла до мене? Бо я Спілкуюся про їжу, я від, якби відповідальний за їжу і, е, і можу оцінити їжу.
І можеш оцінити їжу.
Тут написано разом, тут написано, е, написано космічний харч. Е, давай поговоримо про ці пакуночки. Е, ти розкажеш більше і покажемо всім, що там і що це.
Це а, екстремальне харчування. А, в харчування в умовах, де немає доступу до гарячої води, плити, кухні там, і так далі. Ми, а, як фонд, ще там, на початку весни а, закуповували так звані M R Es, Meals Ready to Eat, їжа готова до вживання.
Угу.
Це а, військове харчування американців, європейців, ну, країн НАТО, M R E називається.
Окей.
А ми купували сюди, привозили, а потім я думаю, для чого ми в Україну возимо їжу? В Україні є їжа. <laughs> Чому ми тут не можемо зробити? А це якраз там я в квітні приїхала в Україну зі Штатів, а, а, і тут почала шукати оці от різноманітні сухпайки, які а, є. Я місяць харчувалась, напевно, сухпайками, так собі.
Тобто нормально виглядаєш.
Коротше, не, а, не, не, не повторюйте, якщо є змога не повторювати.
Ти прям спеціально...
А, я просто пробувала різні варіанти, щоб знайти щось, що класне, круте, що ми можемо закуповувати для військових.
Угу. Так.
Коротше, через місяць я була така взагалі повністю розчарована, а, тому що там сухпайки я там в кілька видів для себе виділила ті, які там класні, смачні, але до них треба в набір давати електрочайник і генератор, бо їх там треба кип'ятком розводити, щось таке робити.
Ага.
Ну, типу, в таких умовах, ну, тобі треба бігати з генератором, з електрочайником, щоб це приготувати.
Не дуже зручно, звісно.
Та, ну, не, не супер зручно там в польових умовах. А, і... А, там інша частина, які, яким не треба а, гаряча вода, але вони не схожі були взагалі на їжу, були більше схожі на якісь там от енергетичні суміші, а, корм, щось таке. І мені подумалося, що а, від, від того, що людина там знаходиться в, по суті, в нелюдських умовах, це не значить, що їй треба все таке нелюдське.
Корм. Угу.
Що сиділа, я спілкувалася там от з людьми з а, корпорації «Фест», оця от львівська корпорація, і от розказувала їм про свій сумний досвід, що нема сухпайків таких, от, які можуть використовуватись на фронті і бути схожими на людську їжу.
Угу. Так, знаю їх. Ага.
А, ну і вони мені кажуть, слухай, а в чому проблема? На тобі технолога? Ідіть робіть.
Ти така, так можна було, да?
<laughs> Я така, ну, блін, у вас ще їжу я не робила. Ну, давайте спробуємо ще їжу робити.
Але бачу, що вже робила.
Ну, вже так, але на той момент ще ні. В процесі, коли ми оце, там, з технологом розробляли, ну, ну, типу, задачу, яку а, я поставила, що дивись, навіть в космосі в людей є можливість їсти. Чому ми на землі не можемо забезпечити <laughs> Там абсолютно достойне харчування. І а, щоб були невеликі упаковки, тому що коли ти розкрив і там відкрив одну частину, і тут якийсь там приліт, щось таке, що ти не все одразу в тебе зіпсувалось, що ти там от частина зіпсулась, да, а частину схопив і побіг там в укриття.
Угу. Ну, щоб міг із собою. Добре. Зараз буду показувати на всю Україну, що ти тут понапридумували.
А, а, до речі, так, про упаковку. От питання часто, чому яскрава упаковка? А ми коли військовим показували різні варіанти, вони такі: блін, ми не хочемо, нам вже так набридло оце от все мілітарі, розкраска, дайте нам чогось яскравого та позитиву.
До позитиву в життя. Ну, по-перше, дуже добре пахне. Знаєш, коли буває таке, що пахне не дуже добре. О. О, це, це що? Каша гречана?
З куркою.
Каша гречана з куркою. Е, це булгур з куркою в вершковому соусі. Е, це згущене молоко.
Згущене молоко.
А, о, теж позитивне таке мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу, згущене молоко. Це у нас е, сушки здобні. А це ще згущене молоко. Це енергетичний мікс. Що це означає?
А, так.
Горішки різні. Ще каша гречана, ще згущене молоко, ще булгур з, верш... з куркою, батончик фінік кокос. Каша горохова, каша горохова.
А, да, почитай, дочитай до кінця.
З копченою ковбасками у томатному соусі. Якщо чесно, це ти, мабуть, десь взяла в натівському варіанті. Я коли я куштував багато натівських штук, штук і горохової я у них також знаходив. Це точно десь звідти.
А. Ну, ідея ще була в тому, що це має бути по калорійності денний раціон, тобто це на цілий день по енергетичності ми підбирали такі продукти, які були такі досить е, поживні.
Добре. What is this?
А, ну, дивись, ідея,
Буду, говорю англійською мовою. What is this?
а, ідея в тому, що військовий має розібратися, що це там, от навіть написано, є інструкції, намальовані картинки, що з цим робити. Тому давай не буду підказувати, спробуй, чи зрозуміло.
Так, безполум'яневий нагрівач їжі. Бні. Інструкція з використання. Е- зовнішній пакет. Це воно. В нього треба налити води. Потім пакет зі стравою. Потім розігрівач. Потім пакет зі стравою. Руки не, сп... руки не обпалити. Лінія загибу. Приколяс. Е, значить, нам треба налити води. Ну, давайте наліємо води. Отаке, да? Я думаю. Отак там було написано. Мабуть, якщо правильно. Далі. Е, давай відразу дві. Можна дві? Чи ти не пробувала?
Ну, не пробувала. Угу.
Сушки не кидайте. І небезпечно для життя. І це ж...
Ну, це, це, я думаю, треба розпакувати.
Ага.
Воно ж закрите.
Ага, а що це таке?
Нагрівач. Хі- хімія, страшна хімія, яка нагріє.
Так, а ну напишіть в коментарях, чи ви коли-небудь таке бачили, і чи ви знаєте, що зараз відбудеться. Я, мабуть, знаю, що відбудеться. І закривати, сказали. Лінія загибу, отут. Закрили, там щось починає, і сказали покласти, не трогай. А, воно починає кипіти. Дивіться, що відбувається. Що це таке? Вуу! Воу! Ми варимо... Ай, гаряче. Що це таке? Вода нагрівається вода? Як не... Мало я ходив на уроки хімії. Е, що ви знаєте про кулінарію взагалі? Е, а це можна якось купувати і готувати вдома, коли нема світла, це якось хімічні пакети? Чи це якісь спеціальні? Чи це якісь... Що це таке взагалі?
Це хімічні нагрівачі, вон...
А вони продаються якось?
Там вони продаються.
Їх можна купити, кидати воду і нагрівати.
Точно.
Ну дивіться, у нас е, був огляд, е, огляд екстремальних пакетів харчування, а, а, а вийшло так, що тепер ви зрозуміли, що один лайфхак, якщо у вас світла не буває день, два і три, то треба купити такі хімічні штуки, і вони вам нагріють воду. Як? Я, ти, ти розумієш просто, бо я не зрозумів, що, як, що це відбулося, але я вам скажу чесно, е, їжа нагрілася.
Ну, це насправді можна діставати навіть без а, такого приладу.
Можна, так, але я поки, знаєте, я, я, я за, за, за старими звичками. Чи ми давай просто розпаковочку зробимо з тарілочками?
А, ну, дивись, можемо насправді... Ну, ідея в тому, що воно та, така упаковка, щоб можна було видавлювати собі як з тюбіка його. Тобто це ж космічна їжа.
А,
В космонавтів ложок, тарілок теж не дуже є.
а так, типа, їсти?
Так.
Прикол. Ну, давай так, ми для кадру насипемо.
Та, щоб показати, що, що це їжа.
Угу. Так, тут булгур. А, тут у нас каша гречана. А, тут у нас каша горохова. Прикольно, що каша не злипається, вона розсипчата. Це дуже важливо. М'ясо якісне. Це дуже важливо. М-м.
І що це м'ясо, а не кістки, та?
Так, реально м'ясо. Схоже на тунець. М-м, горох з томатами і ковбасками. Це прям ось так. М-м. А це?
Оце гречка з м'ясом і томатами. Це дуже смачно, це дуже якісно. Якщо хочете перевірити якість будь-якого консерву або чого, подивіться на розсипчатість. Якщо воно не розсипається, воно злипається, тоді означає, що там забагато рідини, і з допомогою цієї рідини воно стає менш якісним. А тут е, технологія дотримана, смак є, спеції є, ура, є спеції. Нарешті українці можуть їсти щось зі спеціями, а не так, як раніше, що яку консерву не відкриєш, там типа нічого, знаєш, нема ніяких.
Сіль.
До сілі це максимально і все. Е, булгур прекрасно, високовуглеводний, гарний, не одну, різноманітно. Це їжа на день. Ти можеш поснідати гречку, наприклад, пообідати гречаною кашею, повечеряти булгуром. В тебе є сушки, це як хліб, замість хліба, який може гарно довго зберігатися. Е, також солоденьке. Е, батончик кокос, е, я не розумію, що це таке. Це, мабуть, е, а, це шоколадна кулька, це таке м, шоколадку, шоколаду по, по, поїсти.
Це енергетичний мікс.
Да, це тут енергетичне місце, вже, мабуть, коли нема часу, ти можеш так, ну, ням-ням-ням. Таке, кокос, фініки не бувають смачні.
А згущенка — це було таке взагалі додати, це в мене з такого мого дитинства археологічного. В археології найсмачніше це було...
Тебе дитинство археологічне?
<laughs> Та, ну я в школі з археологами їздили ми, і от згущене молоко — це було таке от найбільша цінність. За згущене молоко можна було виміняти що завгодно.
Це guilty pleasure, guilty pleasure.
Та, то, то, тому оце от я попросила, а можна додати щось от таке от? Ос.
А, або якось смак погоджували, бо насправді дуже, ну, дуже, смак, дуже, дуже гарний смак, і я бачив багато сухпайків, ну реально, я, ти їх багато їла, я їх багато також їв, просто я не хотів. І там зазвичай вони, там куча якихось дрібниць, там куча якихось незрозумілих речей, там кава, ще щось, і ти просто поки відкриєш, вже, ну і ти, ти з'їсти це все неможливо. Тут дуже компактно, дуже зручно і дуже по-сучасному. Знаєш, такий яскравий дизайн і дуже прикольно.
А, і, і жувальна гумка, щоб можна було зажувати після того, от, не, не бігти чистити зуби.
Ну, я, знаєш, як, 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 як в американських фільмах. Так, а це що? Це вегетаріанське.
А, це вегетаріанське, це теж от було... В, в нас насправді сипалося якась величезна кількість запитів на вегетаріанські сухі пайки, бо їх...
Я знаю, просто сипались, бо просто їх немає ніде, і, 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 і волонтери деякі навіть і мені писали, що є те щось вегетаріанське для З С У.
Та, та, та,
Я тобі скажу, що просто волонтери шукали хоч щось вегетаріанське. А, ну, ти знаєш Павла Вишебабу, який головний вегетаріанець, мабуть, ну, не, не, не то, що головний, а мається на увазі, є найбільш відомим вегетаріанцем в З С У.
та.
Так.
А, та, тому ми от, розробили кілька різних меню і вегетаріанське в тому числі.
Ну, як на мене, тут також можна це все розділити. Тут те, те ж саме, що і тут, але інші страви. Страви рис з овочами, червоненький, каша гречана з грибами у вершковому соусі і нут з грибами у вершковому соусі. Е, ну, давай відкриємо нут, подивимося, що там з нутом.
Та.
Нут з грибами.
Тепер наші військові можуть їсти нут з грибами.
І будуть знати, що таке нут.
Ти знаєш, я насправді е- роблю звані вечері за кордоном, і на зібрані гроші я купую, ну, я виробляю такі як куліші, е- я виробляю що таку їжу, і я їх даю не військовим, а на, на деокупованій території тим людям, які, які потребують.
Угу.
І моя була задача зробити так, щоб ми відійшли від тушонки, бо тушонка, вона, ну, вона, типу, от, ти, типу, їси тушонка, туш, три рази на день тушонку.
Угу.
І це мене бісило. І я бачу, що, що зробила, що зробила ти з командою, і насправді це е, нереальна робота. І е, це наче ми беремо і Радянський Союз вбиваємо і дизайном, і смаком, і підходом, і всім. Тому, по-перше, від мене, як від громадянина України, тобі величезне дякую. Ну,
Ти розкажи про смакові якості, оце найцікавіше, бо це, бо, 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 бо це я підбирала під себе.
а я не хочу тобі нічого. Я, я, я... Дивись. М? М? Інколи ти коли їжу береш, то тобі треба або, або критикувати, або якось восхваляти. У мене, чесно, немає. Було якесь кулінарне шоу відоме. Я б сказав, ти проходиш далі е, в полуфінал.
Ну, я думаю, що військові цілком заслуговують на те, щоб в них їжа була із майбутнього, із космосу, бо вони в нас просто космос.
Ти можеш зробити якийсь заклик, сказати, е, сказати всім, що хто хоче, може, може до тебе, мабуть, звертатися. <clears throat> Як до тебе звертатися, як знайти тебе і хто, можливо, хоче закупати, закуповувати великий об'єм для військових або допомагати, як це можна зробити?
А є, насправді, там два способи. Можна донатити в фонд «Разом». Я лінком поділюся, щоб ви змогли додати в коментарях.
Обов'язково. Під цим відео можете подивитися.
А, та, під відео буде лінк на як задонатити, а також можна купити а, самим, передати своїм знайомим, друзям, родичам, а, які на фронті, а, можете або просто анонімно передавати. А, тому тут на ваш вибір можна купити це на, в онлайн-магазинах Феста, а, теж лінк я а, та, під відео.
Угу. Тобто також посилання тут є під цим відео.
А, або задонатити нам, ми купимо і передамо. Тобто тут от на ваш вибір. А, а і ще крім того, а, з кожної вашої купівлі Фест ще десять відсотків а, перераховує фонд на, знову ж таки, щоб купити це тим, хто не, не може сам купити.
Безкінечна, безкінечна допомога така, да?
Та, тобто це таке от постійний двигун.
Від імені просто громадянина і громадського діяча України я просто тобі кажу дякую, бо завдяки таким, як ти, завдяки таким, як кожен із нас, Україна, власне, існує і буде існувати. Військові, я думаю, що ви знаєте, як кожен, кожен тут в тилу вдячний вам за те, що ми можемо допомагати вам, що ми можемо тут жити. Це все лише завдяки вам. Тому ми вас міцно обіймаємо.
Ми хочемо, щоб, незважаючи в яких умовах ви воюєте, ви могли харчуватися не гірше, ніж в ресторанах Євгена Клопотенка. <laughs>
Все, дякую. Всіх я обіймаю. Давай я обійму тебе. Дякую тобі, що ти прийшла. І до зустрічі. Ну, я б сказав, до зустрічі після перемоги, але ти сказала, що це буде ще сорок років, ми будемо боротися. Тому до зустрічі в найближчий час, коли ми придумаємо якийсь новий і смачний проект. Всіх обіймаю. Муа.